Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є і в продовження мого плейліста <laughs> нового з регресіями. Хочу зняти ще одне відео, дуже незвичайно, це в нас буде регресія в майбутнє, навпаки. Я думаю, що так можна, а чому ні? Все ж таки карти працюють в просторі, а в просторі існує одразу все, і минуле, і теперішнє, і майбутнє. В просторі часові закони зовсім інші. Ну, не буду, не буду вам ламати мозок, скажу тільки те, що регресологи класичні, вони з людьми працюють через гіпноз, да? Людина розповідає сама, і вони працюють з регресіями, тобто з втіленнями іншими, які в людини вже були. А ми сьогодні заглянемо в наступне втілення з конкретною людиною з цього життя. Ваша задача загадати якогось колишнього, тут будемо роздивлятись саме любовні стосунки, з яким ви вже розійшлися, і будемо дивитись, чи буде, ну, можливо, ви не всі питання закрили, які мали в цьому втіленні з цією людиною закрити, і втілитися знову разом, і що то буде за історія. Але робити ми будемо це не заради просто цікавості, да, а якраз для того, щоб ви, можливо, встигли це питання закрити. І для цього не обов'язково взаємодіяти з людиною. Ви можете просто щось собі усвідомити. Історія закриється, да? Ну, нащо вам чергові кармічні вузли, да? І ще втілення заради цієї людини. Можливо, вам вдасться щось довирішити для себе, да? І, відповідно, ну, дивіться, ніяка інформація в поле ніякої людини просто так не потрапляє. Якщо вам зрезонує сигніфікація, там, де я розповім, який у вас зв'язок був в цьому житті. От якщо вона вам зрезонує, значить це точно для вас інформація, і значить точно питання не закрите. Якщо вам жодний з варіантів не зрезонує, ну тоді і питань нема, значить у вас все, все закрито більш-менш з колишніми. Можна загадувати різних, різні історії, різні відносини на різні варіанти. І, і треба, в принципі, я думаю, що всі тут люди дорослі, і історія була не одна. Витягатимемо карту на е, Кіпері, <laughs> по-перше, на оракулі Кіпер, е, кінець сторіччя Чіро Маркетті. Витягнемо одну карту в кожному варіанті на теперішнє втілення і одну карту на майбутнє, яким воно буде, за умови, що буде. А може і не буде, якщо ви зараз з цим попрацюєте. Отак. Так, регресія на картах – це така справа специфічна. В особистому порядку, індивідуально воно, звісно, працює завжди. В загальному розкладі, от не знаю, напишіть, напишете мені, напишіть мені, будь ласка, навіть, ну, особливо, якщо вам нічого не підійде, теж все одно цікаво, наскільки зрезонує, не зрезонує, да, людям. Тайм-код по варіантах буде закріплено, як завжди, в закріпленому коментарі, масло масляне. Буд, ну, буде тайм-код в закріпленому коментарі, варіанти буде три, можете зупинитись, подумати, кого на який варіант ви загадуєте, уявити собі людину. І от, не думаючи, обрати варіанти. Сильно прям сидіти обирати не треба, підключаючи голову. Так, варіант перший. Теперішнє життя, майбутнє життя.
Варіант другий – теперішнє втілення, да? І можливе майбутнє. Так. І третій варіант – теперішнє, ой, вибачте, втілення. Зачепила тримач аж на цьому варіанті. І майбутнє, можливе. Так, ну, поїхали. Варіант перший. Що тут в теперішньому? Яка історія важка? От це те, що називають от прям важкі кармічні відносини. Більшість тут з тих, хто дивиться, слухає, навіть для себе вже визначились тим, що це були важкі кармічні стосунки. Або, ну не факт, що тут було важко з самою людиною безпосередньо, або тут обставини важкі поєднали. От люди зустрілись у важкі часи. От прям як зараз, да, в війну зустрілись, обставини такі, що ну нічого ти з ними не зробиш, да? І вони розвели, або вони все ускладнили, погіршили. От, або, в принципі, зустрілися в такий період життя, от, виснажливий. Ну тут от виснажливий, виснаж, виснажлива така важка праця. От тут прям важко. От мені тут іде від цієї карти важкість. От хоч, хочеться прям об стіну піти головою побитись. Чи то таке от непорозуміння прям між людьми було, не могли один одного зрозуміти. Ну, ну коротше, тут або просто це пов'язано з важким періодом життя. Або вас, або в людини, або в обох. Ну, от якось так. Щось тут очень сложно, знаєте, от, от, от все, що тут хочеться сказати. Або працювали разом на важкій роботі виснажливій, отаке теж може бути. По-різному. тридцять вісім цифра може про щось теж скаже, вік чийсь там і так далі. Е, так, так, так. І що в майбутньому, відповідно? Бідність. Ну, тут нищета, да, буквально. А, тобто, тобто тут, тут схоже, що ви якось до кінця не впоралися. Чи то хтось з вас отримує покарання у вигляді бідності. Тут навіть мені не стільки бідність іде, скільки от сирота, от така дитина-сирота. Нікому не потрібна. А з чим не впорались? Чому? Чому тут косяк? Угу. Так, дивіться, у мене тут декілька варіантів. В когось тут, знаєте, такі стосунки, коли люди зустрічаються ще, вони нічого не досягли, ще нічого не маючи, потім один з пари виростає, в нього спосіб життя змінюється, можливості змінюються, але він другого не веде далі з собою, да? По цьому вже світлому шляху, комфортному. Ну, це, знаєте, от така історія, ви там переносите на свої обставини, звісно, вас багато, але мені тут іде така історія, коли чоловік от нічого не мав, зустрів жінку, яка його зробила в чомусь, яка його надихала, яка його мотивувала, підтримувала і так далі. А потім він такий зажрався, вибачте, І е, зустрів, ой, і захотів собі молоду гарну, а цю жінку залишив ні з чим, хоча вона на нього півжиття поклала. Ну, тут якась, ну, не один в один, звісно, буде у вас усіх, але тут якась от схожа історія. Відповідно, що цей чоловік отримає в, в наступному житті. Але мені тут не йде, що це буде знов спільне втілення. Тут інша історія. Тут той з вас, хто накосячив, отримає покарання в наступному житті. Отак. Через те, що він, е, як? Відхилився від курсу головної жінки, яка для нього все зробила. Коротше, я тут бачу косяк в чоловіка. Якщо ви жінка, і, і тут чоловік, то це його косяк, е, який він буде як? Відпрацьовувати, да, в наступному житті через злидні. Через злидні, через складне дитинство, е, ті моменти, де ви його витягли, підтримали. Тут самі-самі різні можуть бути життєві сценарії ситуації. Прикол в тому, що от якщо ви жінка, ви його витягли, да, за вуха. А тут він вже буде змушений вигрібати сам без підтримки. І не факт, що вигрібе. От, от така тут історія. Якщо ви ця жінка, то ну, що вам з цим робити? <laughs> Нічого. Ну, заслужила людина покарання, ну нехай отримує. Можете вибачити, пробачити від серця, може це якось щось пом'якшить. І все. Ну тут, якщо ви жінка, то тут далі не ваша історія. А якщо ви цей чоловік, і реально це жінка, яка от вас підтримувала до якогось етапу, а ви її просто, ну, кинули потім, коли життя більш налагодилось, то тоді компенсуйте цій жінці в будь-який спосіб. Цим можете ще виправити. Фух. Коротше, да, тут іде така взаємопідтримка, яку один з пари не оцінив. Що, можливо, буде відпрацьовувати в майбутньому. Ой, дуже цікаво, мені так вже цікаво ваш зворотний зв'язок отримати, ну просто капець. <laughs> Вибачаюсь за свою французьку. Е, так, прибираємо, може хтось буде в іншому порядку дивитись, щоб карти видно не було. І поїхали до другого варіанту. Яка тут історія в цьому житті? Війна. Ой, ну тут багато прийде тих, в кого ці історії відбулися вже от е, впродовж війни цієї. Ну, може, в одиниць це буде войовничість в стосунках. Це ті стосунки, де люди б'ються, сваряться без кінця, без кінця, де багато агресії, да? Ну, мені здається, тут прям картинкою показують. В когось ця історія могла бути і після чотирнадцятого року, якби не забуваємо, що війна у нас іде десять років. Але в такому випадку вона пов'язана, да, за то от з цією всією ситуацією. Ну, але в більшості, хто прийшов, от це точно ваш варіант, якщо це історія от останніх років, зараз, коли, коли йде війна, ну, принаймні, от коли я знімаю. Може, ви потім будете дивитись там колись. Ну, коротше, це от воєнна оця вся історія. На фоні війни все відбувається, що, відповідно, безумовно накладає свої складнощі, свої випробування на пару.
От. Хтось тут і втратив цю людину, так мені на потоці йде, що людини цієї вже в живих нема. Когось просто розвело через війну, зіпсувала стосунки війна і всі обставини пов'язані з нею. Ну отак, якщо вам хоча б якимсь боком це підходить, дивимось далі. То добре, а в майбутньому що? А в майбутньому ви будете знов цю людину чекати, особливо, якщо ви жінка. А, а, але тут різні будуть варіації в залежності від вашої статі. Ну, точніше, не стільки статі вашої, скільки ситуації. Дивіться, якщо ви військовий, от хто дивиться, і вас кохана жінка не дочекалась, зрадила, пішла, ну от не витримала, да, цього очікування, то в наступному житті вона знову буде вас чекати, бо вона, бо це її задача, там, кармічна, на рівні душі і так далі. І вона має з нею впоратись. От. Якщо ви жінка і ви чекали, і не дочекались там з якихось причин, то, скоріш за все, вам створять якісь обставини, щоб ви все ж таки дочекались в наступному житті. Ось щось таке. І дивіться, якщо це була історія, що ви через війну якимсь чином втратили, ви жінка, наприклад, і ви втратили цього чоловіка, то цей, то вам в наступному житті всі будуть не такі, бо ви будете відчувати, що ви чекаєте якусь конкретну людину для себе. Тут може ця історія повторюватись вже не перший раз, до речі. Може, ви і в цьому житті відчували смутно наближення цієї людини, що ви от маєте зустріти, да? І ця історія могла от прям багато разів повторюватись із втілення у втілення в різні історичні епохи. І точно вам скажу, якщо от вам ця інформація резонує в цьому варіанті, ви взагалі не просто так народилися в цю епоху, в ці, в ці історичні події. Добре, що тут робити? Як оце виправити? Виговоритись. Бачите, лист показують. Або якщо людина ця жива, то просто поговорити, все проговорити, всі крапки над «і» розставити, всі свої там образи висказати, пробачити, от договорити. Тут, тут може бути от незакінченість така, недомовленість, да? Або, якщо людини немає раптом живих, не дай Боже, звісно, ну раптом будуть тут такі історії, то е, писати і спалювати, писати і спалювати. От писати все одно людині листи. Насправді це не дуже добре, розумієте, в таку зацикленість. Ну, ви можете зараз в цьому житті людину кохати, зрозумійте, але е, оця така зацикленість з, з життя в життя, ще й в таких обставинах важких, бурхливих, ну це все одно не добре, і якщо от вдасться виписати, виговорити, відпустити, то все буде краще. Щоб просто на інше втілення піти, можливо, у вищі світи, або на якесь більш приємне втілення. Да? Ну, що тут приємного? Чекати з війни без кінця.
І може ви з цією людиною і зустрінетесь, але з іншими задачами, з іншим сценарієм життєвим, ну там, в наступному житті. А тут все ж таки, бачите, порада вийшла, значить, ну, можна якось цю ситуацію допрацювати. От теж прям так само, як і в першому варіанті, прям дуже хочеться зворотний зв'язок. Обов'язково мені хоча б в загальних рисах напишіть. Чи в особисті, в кого є зі мною чати, хто до мене вже звертався, буду вдячна. Так, закриваємо другий варіант. Дякую за перегляд. Якщо зрезонувало, не забудьте вподобайку поставити і поїхали до третього. Так, що тут за історія в цьому втіленні? Перекочувала карта з попереднього розкладу. Ну, що тут? Повторюся в загальних рисах: токсичні стосунки, аб'юз, зради. Ну, тобто, в будь-якій формі хворі, нездорові стосунки тут в цьому житті. Або були, або є. Ну, були, да, я ж тут просила колишніх загадувати. Так, і що тоді в наступному? <laughs> Відплата. Відплата, е, як? Платити по рахункам доведеться. Кому з вас? Зараз підказочку ще витягнемо. Кому з вас доведеться платити по рахункам за обман, за зради, за маніпуляції? Е, ну, чоловіку. Чоловіку. Який, до речі, вже в цьому житті допетрав, що щось він, у нього вже є смутні перечуття, що якось він накосячив і доведеться за це розплачуватись. Ну, ви дивіться, якщо ви добра людина, от якщо ви жінка і слухаєте, да, зараз в двох, в двох варіантах проговорю. Якщо ви ця жінка, яка постраждала від нарциса, від аб'юзера, від зрадника, брехуна і так далі, маніпулятора, і якщо він, ви бачите, що людина розкаялася і хоче вам вже зараз якось компенсувати, якщо людина просить пробачення і так далі, вибачте, і це ж для вашої душі буде краще. Якщо ви цей чоловік, і ви розумієте, що тут жертвою вашою стала жінка, то у вас ще є час компенсувати, якось її воздати, щиро попросити пробачення і так далі, і так далі. Якщо ви жінка і цей чоловік не розкаюється, немає в нього каяття, не, не шкодує ні про що, ну то залиште йому своє. Так. Коротше, за будь-які зіпсовані нерви іншій людині все одно доведеться платити. Да? Мораль цієї басні такова. От так, от так. Все, дякую, мені тут більше додати нічого. Дякую за перегляд. Теж буду дуже-дуже рада зворотному зв'язку, вподобайці і коментарю. На тому буду закінчувати. Рада, якщо було корисно, цікаво. Заздалегідь дякую за вашу активність, за підписки. Залишайтеся зі мною. Далі буде. А я вам дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. До побачення.